Привіт! Ви питали мене, як зробити стрілки на навислих повіках, тому сьогодні показую спосіб перший. Дуже часта помилка, яку допускають при малюванні стрілок, це те, що малюють їх на напружених очах з припіднятими бровами. Тоді стрілка виходить гарно, поки <laughs> очі не розслабляться. А ми ж не ходимо весь час напруженими очима. Тому максимально розслабляємо наш погляд, дивимося прямо і малюємо нижню направляючу. Довжину стрілки обирайте самі. З кінчика стрілки виводжу тепер її верхню межу і йду, як бачите, прямо по складці. Її не оминаю, а малюю, як наче її не помічаю взагалі. Рекомендую стрілку вести десь до середини ока. Як бачите, вийшов тепер такий елемент, з'єднуємо ці два відрізки. І саме цей графічний елемент називається крило літака. На відкритих очах виходить така гарненька стрілочка, а на заплющених вже видно це крило літака. Такий цікавий графічний елемент. Продовження у другій частині.